Чому я обрала алоє саме від компанії Essens? На ринку України, на ринку Європи дуже великий вибір алоє. Але я обрала саме алоє від компанії Essens, тому що він виготовлений із сировини преміум якості, на все сертифікати якості. Сам гель алоє, він вміщує дев'яносто дев'ять і п'ять десятих алоє. Тут унікальний метод обробки, тота алоє і мікронізація. Завдяки цьому революційному методу в алої зберігається двісті активних речовин і сімдесят п'ять поживних речовин. Мій найулюбленіший смак – асаї. До речі, як купувати гель алої від компанії Essens? Ви можете купувати напряму від заводу-виробника. В шапці профіля є посилання на реєстрацію, і з моменту реєстрації у вас є знижка на будь-який продукт двадцять відсотків. Ось так виглядає гель алої вера. Цієї баночки вистачає на три неділі. Дуже раджу.